Збройні сили України підірвали дуже важливий міст на Курщині. Після ударів ЗСУ впав один з прольотів мосту через річку Сейм в районі Глушкового, який був дуже важливий для логістики росіян. ЗСУ випустили по переправі кілька ракет «Хаймарс». Про це повідомляє російський телеграм-канал «Маш». Таким чином, близько 20, 27 населених пунктів відрізані. Тепер евакуювати мирне населення можна лише по воді. Також повідомляється, що близько 700 російських військових після підриву мосту потрапили в оточення ЗСУ. Російські військові пабліки пишуть про те, що ЗСУ вже завдають інших ударів по ще одному з двох діючих мостів в селі Зване Глушковського району Курської області. Також глава Курської області підтвердив, що автомобільний міст через річку Сейм було зруйновано, але офіційних коментарів від Збройних сил України поки що немає. Таким чином, українські війська продовжують просуватися в Курській області. За сьогоднішній день на різних ділянках просунулися на 1 до 3 кілометрів. Так доповів головнокомандувач Збройних сил України Сирський доповів Зеленському. Також, за його словами, продовжується поповнення обмінного фонду. Курська операція ЗСУ триває вже 10 днів, а Російська Федерація не може вирішити питання біженців. Влада Росії пропонує в окупованому Маріуполі розміщувати біженців з Курської області в безхозному житлі, так повідомила міськрада. При цьому тисячі родин досі чекають на обіцяне окупантами компенсаційне житло. Але якщо головною метою Курської операції було те, щоб Росія перемістила свої війська на Курський напрямок, то поки такий план діє не дуже. Американський інститут вивчення війни пише, що російські сили зберігають відносно високий темп наступу в Донецькій області, демонструючи, що військове командування продовжує віддавати перевагу просуванню на сході України попри наступ ЗСУ в Курській області. Перекидання туди значних російських сил поки що не спостерігається. Також Сполучені Штати Америки, як і раніше, не хочуть надавати Україні дозвіл на використання далекобійної зброї в Курській області. Але причина не в можливій ескалації, ну а в тому, що в США обмежений запас ракет великої дальності «Атакамс», нібито. Тому Вашингтон вважає, що їх краще використовувати для продовження атак по Криму, зазначають аналітики. До речі, про Крим теж не забули. Внаслідок нічної атаки уражена поромна переправа в порту Керчі та катер у Чорноморську, повідомляє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Правда, Міноборони РФ стверджує, що російська ППО нібито відбила 12 ракет «Атакамс», перехопила і знищила 5 дронів над акваторією Чорного моря. Крім того, знищено 2 безекіпажних катери, які прямували до Криму. Пабліки вночі писали про вибухи та пожежу в районі гори Мітрідат у Керчі. Також повідомлялося про вибухи в Сімферополі. Деякі російські моніторингові канали стверджують, що над Кримським мостом було збито 8 ракет. Українські військові могли знищити вже нову колону російської військової техніки під час наступу в Курській області. Про це повідомляє видання The Moscow Times. Зазначається, що першим про удар Збройних сил по колоні в ніч проти 16 серпня повідомив воєнкор Платон Маматов. За його даними, колону було розбито неподалік від селища міського типу під назвою Кореневе, за яке, до речі, від початку тижня точаться бої між Збройними силами України та армією РФ. Я вам нагадаю, що ще в ніч проти 9 серпня було знищено російську військову колону поблизу села Рильське Курської області. Тоді було знищено просто десятки російських солдатів і вантажівок. А за те, що сталося, Z-блогери вимагали розстріляти воєнкорів РФ. Також Україна зміцнила свій контроль над частиною Курської області Росії, оголосивши про призначення військового командувача для управління цим районом. Українські війська здійснюють наступ не лише в Курській області Росії, але й просуваються вже в Білгородській області РФ. Про це, до речі, повідомляє газета The Washington Post. Як пише видання, це означає про ще більш масштабний наступ ЗСУ. В той же час видання підкреслює, що українці просунулися вперед приблизно на 10 кілометрів, захопивши залишені позиції російських військ, але бої залишаються дуже інтенсивними. Тим часом навіть Укрпошта готова відкрити відділення в контрольованому Збройних сил України місті Суджа Курської області РФ, якщо отримає вказівки штабу з роботи на звільнених територіях при Кабміні. Велика Британія заявила, що передану українцям зброю незабаром можна буде побачити на полі бою в Курській області. Україна може вільно використовувати британську зброю на російській території. Про це пише видання The Times із посиланням на підтвердження Міноборони Британії. У політиці уряду Великої Британії не відбулося жодних змін. Згідно із статтею 51 Статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних атак Росії, і це не виключає операції на території Росії. Раніше зазначалося, що в Курській області вже були помічені не тільки німецькі танки для розмінування, а й французькі бронетранспортери тощо. Тобто Збройні сили України використовують західну зброю для атак на Росію. Також міністри намагаються переконати союзників схвалити використання Україною крилатих ракет «Шторм Шедов» на території Росії.
Далі дуже цікавий момент. В Білому домі сказали, а чи застосує Путін ядерну зброю? Росія перекидає війська з позицій на окупованій території України на півдні в напрямку Курської області РФ. Таким чином, Путін шукає шляхи протидії українському просуванню на північ. Він занепокоєний ситуацією в Курській області. Але, як заявив радник Білого дому з комунікацій в сфері нацбезпеки Джон Кірбі, Путін не готовий застосовувати ядерну зброю. Якщо проаналізувати ситуацію, то Путін переміщує війська на Курщину, що говорить про стурбованість ситуацією. По-друге, не звучить жодної ескалаційної риторики щодо ядерної зброї в останні дні. До речі, якщо Путіна непокоїть ситуація в Курській області, він може вивести війська з України, а Збройні сили України вийдуть з території Росії. В НАТО оцінили реакцію Росії на події на Курщині. І Росія досі намагається сформувати свою реакцію на операцію України в Курській області. І поки що ця реакція була такою повільною і розсіяною. Про це, до речі, заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. На його думку, така реакція Росії пов'язана з кількома факторами. По-перше, це відсутність розуміння. Ну, хто взагалі мусить бути відповідальним за бойові дії всередині Росії? А по-друге, відсутність військ, які Росія може залучити в Курській області. Каволі зауважив, що підрозділи, які залишилися в Росії та можуть протистояти подібній проблемі, це військові строкової служби. Також російська влада перекинула в Курський регіон багато повітряних сил, але досі невідомо, скільки наземних сил буде залучено і взагалі який ефект це матиме. Каволі відзначив, що вражений інноваціями, які Україна продемонструвала у військовому, технічному і тактичному планах. А також напередодні ЗМІ з посиланням на супутникові знімки повідомляли про скупчення бойової авіації Росії в аеропорту Курськ. На території аеропорту супутники зафіксували 14 вертольотів та 4 винищувачі. Російські окупанти перемістили велику кількість бойових літаків в аеродром Курськ, що лежить за кілька кілометрів від одноіменного міста. Журналісти уточнюють, що супутникові знімки недостатньо деталізовані, щоб визначити, які саме літаки знаходяться в аеропорту Курськ. На їхню думку, скупчення авіації є частиною російської відповіді на операцію українських воїнів в Курській області. І якщо вірити такій інформації, то в Збройних силах України з'явилася ще одна ціль для удару. Я вам нагадаю, що Сили оборони вразили відразу 4 військових аеродроми російських окупантів. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.